Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і завжди, звати Діма. А сьогодні я хочу записати таке невелике, але змістовне, я, і я маю надію, що корисне відео а, про перереєстрацію транспортного засобу, а саме мотоцикла. Тобто, якщо ви а, купували або плануєте купувати мотоцикл в салоні, то там трішечки інша схема буде. Я на каналі якось знімав відос, як поставити на облік мотоцикл з салону куплений. Там навіть мотоцикл не треба вести з собою в сервісний центр. От. Але якщо ви вирішили е, купити беушний мотоцикл або е, купили новий і продаєте зараз е, його вже беушним, е, то для тих, хто ніколи не стикався з сервісними центрами і з цією процедурою, я вам зараз е, намагаюсь лаконічно розказати, як це все, як це все проходить, що треба для цього зробити, які там документи, куди натиснути і так далі і тому подібне. Отже, для того, щоб перереєструвати мотоцикл на іншого власника, наприклад, ви його купуєте, ви купуєте новий мотоцикл, ви купуєте старий мотоцикл у іншого, у іншої людини. Для цього потрібно, для цього офіційно потрібно зробити дві речі. Перше, це пройти експертизу в сервісному центрі. Друге, це, власне, пройти саму зміну документів, перереєстрацію з однієї особи на іншу. От, е, що для цього потрібно? Для цього потрібно зареєструватись в, в, в електронній черзі е, в кабінеті водія на цьому, на сайті сервісного центру. Я чуть далі покажу, я записав відосик, як, як це зробити. Е, записатись на ці дві послуги. Е, і саме в такій послідовності. Спочатку ви записуєтесь на експерта, а наступна, наступний запис у вас в цьому самому ж сервісному центрі е, на перереєстрацію. Тобто і експерт, і перереєстрація – це все в одній будівлі робиться, і все на одному сайті е, оформлюється ця електронна черга.
Отже, друзі, заходимо в Google, сервісний центр ем ве ес, переходимо на головну сторінку сайту, закриваємо це повідомлення і центральна кнопка «Є запис». Нажимаємо хлоп. Тут ставимо галочку, що ознайомлення, і тиснемо «Є запис». Авторизуємось. Я авторизуюсь через банк, через Монобанк авторизуюсь. Він нам видає ку ар-код, ми його скануємо з телефона через своє, через свій застосунок Монобанк і підтверджуємо. Далі він нам видає наші дані, ми ставимо галочку і погоджуємось, продовжуємо.
І далі ми попадаємо в наш кабінет. Тут ще жодного запису немає. Треба буде натиснути зелену кнопку «Записатися». Зараз покажу, в мене вже є два записи. От, у мене вже є два записи. Натискаємо зелену кнопку «Записатись». Зараз покажу, куди далі. От. Реєстраційні дії з транспортним засобом натискаємо. Перша зелена кнопка. Тут нас попереджує, що треба експертне дослідження. Та-та-та-та-та-та. Закриваємо це вікно. От, є вибір перереєстрації транспортного засобу на нового власника, реєстрація нового транспортного засобу, там реєстрація транспортного засобу, вивезеного за кордон і так далі. Ми беремо саме перший пункт – перереєстрацію транспортного засобу на нового власника. Одразу нам видає питання, чи є в нас експертне дослідження. У нас його немає, тому тиснемо на синю кнопку, що записатися на експертне дослідження. І на цьому етапі обираємо дату, на яку хочемо записатись. Ну, наприклад, це буде субота, двадцяте травня. Обираємо. А на карті обираємо сервісний центр, куди ми хочемо записатись. І тут в нас є е, список по часу, на котрий можна записатись, вільний час. Обираємо зручний для нас час, наприклад, це там буде дванадцята нуль шість. Треба вказати або номер машини, мотоцикла, або там останні шість ВІН номера. Кажемо, ну, вказуємо, наприклад, там номер і натискаємо далі. Тут у нас є хвилина для того, щоб підтвердити наш запит. Підтверджуємо. Одразу нас запитує, чи закінчити на цьому, чи продовжити і взяти ще один талон. Обираємо, що нам треба взяти ще один талон. Зелену кнопку натискаємо на реєстраційні дії. Так само дає нам вибір дати. Обираємо ту ж саму двадцяте травня. Обираємо на карті той самий сервісний центр. В принципі, можна, якщо ви хочете експертне дослідження зробити в одному, а потім перереєстрацію в іншому, то можна і інше вибрати. Обираємо той самий. Тут вже є урахування часу, що, бачите, дванадцята сорок сім. От, тобто не, не, не вийде взяти на раніше час. Так само вписуємо номер або останні цифри ВІН-коду, натискаємо далі. Так само підтверджуємо наш запит.
І все, у нас є два талони. сто одинадцятий, це перший талон на дванадцяту нуль шість на експертне дослідження, і двісті двадцять шостий на дванадцяту сорок сім на перереєстрацію транспортного засобу. Тут же є кнопка, де можна скачати ці талони. Скачали, закинули собі їх на телефон, щоб показати там далі в сервісному центрі. Якщо у вас щось відмінилось, ви можете скасувати, щоб звільнити чергу для когось іншого. Є вон сіра кнопка «Скасувати». От, натискаєте, підтверджуєте, і в принципі все. Талон, бачите, анульований. І так само з іншим час зробимо. Все, у мене залишилось тільки два талони на мої там реєстраційні дії, котрі мені потрібні будуть.
А можна взагалі приїхати прямо туди і с-, е, е, взяти, типу, ном-, ном-, номерок в такому, типу, автоматі і в живу чергу стати, але, ну, типу, невідомо, скільки буде в цей день е, людей і наскільки довго вам прийдеться чекати а, по живій черзі. А якщо ви через інтернет натиснете пару клавіш, то ви точно будете знати, на який час вам приїжджати. А що потрібно мати з собою із документів? Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. І якщо це ви продаєте мотоцикл, то техпаспорт, він же свідоцтво про реєстрацію на мотоцикл. А якщо це вам продають мотоцикл, то людина, котра продає, має з собою мати паспорт, ідентифікаційний код і, е, собственно говоря, техпаспорт на мотоцикл. От. По документах більше нічого не треба. Якщо у вас паспорт не книжечка, а ай ді-картка, то до неї ще треба витяг такий. Е, ті, у кого ай ді-картка, знають, що це за витяг. Його усюди там, коротше, просять, коли ви з ай ді-картою замість паспорта книжечки приходите. От, по документах все, більше нічого не потрібно вам для цього. Е, приїжджаєте, значить, ви на свій час в сервісний центр, ну, заздалегідь там за десять-п'ятнадцять хвилин. Е, заходите туди, кажете, там є така особа, котра підказує, що, куди і як. Е, кажете, що от ми там записались в, в, в електронну чергу, куди нам? Він показує, там, от там цей стіл, там сидить Сережа або Христина, або ще якось. Е, підходьте до неї. Ви підходите, кажете ту саму інформацію, вона записує вас і відправляє в банк оплатити послугу експерта. Оплачуєте там, я не пам'ятаю, щось триста там з копійками плюс комісія гривень. От, е, оплачуєте з цією квитанцією, приходите до цього Сережі, Христини і так далі. От, показуєте, вона відмічає і посилає вас до самого експерта. Е, мотоциклом, хазяїн мотоцикла їде до експерта, е, там такий майданчик е, біля сервісного центру. Е, експерт бере техпаспорт, ці документи, дивиться, звіряє там номер рами і так далі.
А потім виписує, якщо все окей, виписує вам якусь теж бумажку, з як, е, типу, підтверджує, що да, типу, все, все ок. Ви приходите з нею назад в сервісний центр, вони дивляться, да, все ок, і відправляють вас чекати вже наступну вашу чергу, котра у вас по другому талончику на перереєстрацію. Чекаєте, вас визивають, ви, вас викликають, ви приходите, сідаєте, даєте весь оцей пакет, пакет документів, що у вас вже є. Ем, вони там щось заповняють, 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 і відправляють вас знову платити в касу за послугу перереєстрації, за новий техпаспорт, за нові номери. Ви йдете в касу банка. Банк знаходиться теж на території сервісного центру, тому нікуди не, не треба їхати і так далі. Ви йдете в банк, оплачуєте там щось десь п'ятсот з чимось гривень. От, за цю послугу вер-, вертаєтесь назад, даєте квитанцію цьому дядьки, котрий вам оформлює документи. Він оформлює документи, там договір куплі-продажу, туди-сюди, а, всі ці штуки, штуки, штуки. Ви перевіряєте інформацію, то, що він вам дав, щоб там збігались усі паспортні дані так, і так далі. От, ставите свої підписи, берете гроші, якщо це ви продаєте мотоцикл <laughs> з людини, кот-, котрій продаєте мотоцикл, або самі віддаєте гроші за мотоцикл. От, е, і все, чекаєте новий техпаспорт, нові номери, це десь ще після всіх цих підписань, це десь, ну, хвилин ще десять-п'ятнадцять. Е, і вам там таке віконечко, е, видають новий техпаспорт і нові номери на мотоцикл. В принципі, все. На цьому, типа, закінчена процедура. От. А, <clears throat> що із нюансів? Із нюансів, це, по-перше, що зазвичай от цю всю двіжуху оплачують і експерта, і перереєстрацію той, хто купує мотоцикл, а не той, хто продає. Це е, і стосовно машин так. Тобто, якщо ви будете купувати мотоцикл, е, готуйтесь до того, що ви оплачуєте оці дві операції. Коли ви продаєте, то повинен оплачувати той, хто буде купувати, якщо у вас немає іншої якоїсь домовленості. Але зазвичай так, якщо людина не знає, то ви їй можете пояснити, що зазвичай той, хто купує, оплачує. От, е, ну, тобто, вся услуга, там, е, ці дві, дві послуги, вони коштують сумарно там, біля тисячі гривень, там, чуть менше, ну, там, з комісіями. Ну, коротше, орієнтуйтесь на зараз, на двадцять третій рік, біля тисячі гривень. Це буде коштувати послуга перереєстрації, новий техпаспорт, нові номери, послуга експерта. В принципі, все, більш нічого робити не потрібно. От, коли віддавати гроші за мотоцикл, якщо ви купуєте його, ну, я б радив, як мінімум, після того, як його оглянув експерт і сказав, видав заключення про те, що з ним все ок.
О, тому що якщо по мотоциклу якісь будуть трабли там з номером кузова, там, з номером рами, з двигуном ще так далі, щось він там не буде знімати з обліку. От, тому це якісь проблеми, і поки їх не вирішать, ну, типу, не треба давати гроші за транспортний засіб. От. Коли у вас експерт сказав, що да, все ок, ви можете там условно перереєструвати, і ви йдете вже до цього дядьки, котрий, котрий і робить цю функцію пер-, ну, купівлі-продажу, так, в сервісному центрі, то, в принципі, ви вже на цьому етапі можете і віддати гроші, а можете після підписання документів. У мене було так, що мені там гроші віддали після підписання документів. От, е, ну, типу, якось так. Е, що ще, що ще, що ще? Та, в принципі, напевно, що на цьому все. Після того, як ви, наприклад, купили мотоцикл, поставили його на облік, не забудьте, що вам ще треба оформити автоцивілку. От. Її ви можете оформлювати як в цих машинках, котрі стоять десь біля дороги, там де написана автоцивілка, можна через там приложення, всякі інтернет-банкінги, Приват двадцять чотири, Монобанк і так далі. Я роблю через інтернет-банкінг, дуже зручно. От, е, і, в принципі, все, і в путь дорогу. Напевно, що все розповів. Ну, от якось так. Я е, маю надію, що інформація була для вас корисна. Е, ставте лайки, якщо так, можете написати в коментарях якісь, може, питання, може я не все розповів, але, ну, мені здається, що все розповів. От, я... Це от, типу, стандартна процедура, як це, в принципі, все робиться, як з мотоциклом, так і з машиною. Типа, ідентично, один в один. От, е... Якщо ви помітили, в кадрі ще є мотоцикл, на котрому я сиджу, це Honda сі бі еф. Ті, хто підписаний на мій instagram, вже в курсі, що я купив собі новий мотоцикл. Це Honda сі бі еф шістсот. Е, і наступне відео буде саме про те, як я його купив і як я його ставив на облік. Е, але там трішечки буде відрізнятись постановка на облік. Тому що, якщо говорити про перший мотоцикл, я його купував новий в салоні, це була одна процедура. Продавав я його беушним, і це була вже інша процедура, про яку я тільки що вам розказав. А цей мотоцикл я купую теж беушним, але він привезений з-за кордону і розмитнений. У мене на нього є митні документи. І це вже третя процедура, по як-, по котрій можна поставити на облік транспортний засіб. І як це робиться, я вам покажу в наступному відео. Так що, якщо ви не підписані, підпишіться на канал, тисніть колокольчик, щоб вам прийшло повідомлення, сповіщення про те, що новий відос вийшов. І побачимось з вами вже в новому... Побачимось з вами вже в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока!